Доброго ранку! На сторінках Євангелії залишена історія про те, як в пустині диявол спокушував Ісуса Христа. Тричі лунали різні пропозиції, на які Ісус починав відповідати одним і тим же словом «написано». Останньою пролунала така відповідь: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Можливо, саме сьогодні перед вами має постати вибір між правдою і брехнею, добром і злом. Що виберете? На що будете опиратися? І які будуть наслідки? Бажаю вам все ж таки чинити правду. І запам'ятайте ще один біблійний принцип. Адже немає прихованого, що не стане явним, і немає таємного, що не стане відомим і не виявиться. Гарного дня!